Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. І на нашому сьогоднішньому занятті я пропоную вам поєднати дві техніки. Звичайну техніку малювання пензликом та малювання ватяними паличками. А що ж ми будемо малювати? Дивіться далі, послухайте загадку і ви зрозумієте.
Вітер хмари всі збере, і на землю щось впаде, мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Шумить він у полі і в саду, а в дім не попаде. І нікуди я не піду, поки він іде. Що це? Так, це дощик.
Так, ви вірно відгадали. Ми будемо малювати весняний дощик. Але давайте з вами подивимось на нього і послухаємо, як він шумить. Ну що, будемо приступати до роботи. Нам знадобиться блакитна фарба, пензлик, ватяна паличка та аркуш паперу. Отже, підготуйте все необхідне та повторюйте за мною.
Ось така гарна хмаринка з весняним дощиком вийшла у мене. Тепер я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. Тож малюйте і надсилайте. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!